тридцять першого січня під головуванням секретаря Білгород-Дністровської міської ради Олександра Скалозуба відбулось чергове засідання виконавчого комітету. У порядку денному понад двадцять важливих питань, що стосуються бюджету, соціально-економічного розвитку, освіти, культури та житлово-комунального господарства.
Голосуємо, хто за, шість за. Дякую.
Одним із ключових рішень стало схвалення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони стосуються коригування дохідної та видаткової частин за рахунок субвенцій з бюджетів інших громад та Одеської області. Також було презентовано план заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік щодо наповнення бюджету Білгород-Дністровської міської територіальної громади.
Тобто ми, колеги, затверджуємо план заходів, визначаємо виконавців і саме головне, що по рішенню у нас пункт восьмий відповідальність за організацію виконання рішення покладається на фінансове управління керівників, головних розпорядників коштів, керівників розпорядників та одержувачів коштів, керівників комунальних підприємств та установ міста Білгорода-Дністровського. І контроль за даним рішенням здійснює у нас секретар міської ради.
Окрему увагу приділили питанням співробітництва з Кароліно-Бугазькою та Шабівською громадами у сфері надання адміністративних і соціальних послуг, а також внесли зміни до програми територіальної оборони на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Виконавчий комітет затвердив рішення про матеріальне заохочення працівників, які брали участь у будівництві фортифікаційних споруд у Донецькій області. Це важлива ініціатива для визнання їхнього внеску в обороноздатність країни. Крім того, створено міську комісію для розгляду заяв захисників і захисниць України, а також членів сімей загиблих воїнів. Затверджено її новий склад та положення, що дозволить оперативніше вирішувати соціальні питання цих категорій громадян. Важливим рішенням стало прийняття дизельних генераторів у рамках проєкту міжнародної технічної допомоги ЮСАїД «Економічна підтримка України», що забезпечить безперебійне електропостачання важливим об'єктам міста.
Ту перевірку, яку ми чекали від Говерли, то вона вже була. У нас вони були на комунальному підприємстві водоканалу, перевірка пройшла успішно, тобто наші генератори на місці, вони працюють, і це було виявлено експертами, які працювали над цим.
Рішення виконавчого комітету спрямовані на підвищення добробуту громади, забезпечення стабільного розвитку Білгород-Дністровської міської територіальної громади та всебічну підтримку наших захисників. Місцева влада продовжує працювати для зміцнення обороноздатності громади та поліпшення якості життя мешканців навіть у складних умовах сьогодення. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.